Маленька наша реклама. Це буде капуста від Яріка. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ось ми виростили вже розсади капусти. Це еф один, є такий сорт козачок.
Сорт у нас йде козачок. У капусті кіло двісті, кіло п'ятсот, кілограм саме менший, то, мабуть, немає кіло. Ось капустина, не знаю, скільки тут, блін, наверное, два з половиною кіла, блін. Точно. Це цей козачок. Виглядає він як молоденька. Така не на, сильно налита така тут. Ну, я не знаю. Ну, як рання капуста. Супер.
Бачите, без чорноножки, дуже гарна розсада. Вона вже закалена, так як з двох сторін на ніч вже лишалися двері відкриті. Можеш показати. Отак. З тої сторони і з тої сторони закалилась непогано. Е, є ранні сорти, є у нас середній сорт Славія, є у нас пізній сорт німецький, непоганий, непогана теж розсада. І бачите, це новинка у нас е, як агресор. Ну і е, ще пізні сорти, е, це других е, сортів є там. Бажання, хто хоче розсади, навіть взяти по козачку. Ми вирощували козачок, вирощували е, Славію. І, звичайно, перше це я взяв е, німецькі пізньої капусти. Подивимося, як вона наливається. У мене у відео є там е, від і до, від розсади, навіть відео є до е, добрих е, качанів. Їздили, здавали на оптові ринки. Непогано. Не вступається дорогшим, я маю в виду, е, по насінню сортам. Це непоганий, кажу, сорт. А так вона ранній, дуже ранній сорт. Як в мене я показував з теплички, з теплички вона вже е, буквально за десять днів вона вже розложилася і вже буде скоро е, головку йти. Це є по, е, по цьому. Так як ми вирощуємо розсаду огірка, дивіться, бачите, у нас є розсада огірка. Ми вже висадили навіть для проби в такі, е, бачите, для проби ми в такі, щоб зразу підв'язати. Горщики такі зробили, це теж все для проби будемо робити. Ну, правда, з запізненням трошки по помідору, але так як холодно зараз не продається на вулиці, ми з часом тут не розібрались. А так, кому треба капуста рання, Кажу з свого досвіду, я вже п'ятий рік її садю, непогана капуста, молоденька, скоріше вона сочна, добра. Під замовлення можете купити. В описі буде, як то кажеться, чи в ссылці буде ця маленька наша реклама. Це буде капуста від Ярика.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити таку розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, Нова Теплиця.